Вівторок 23-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Солунян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, ви стали наслідувати нас і Господа, прийнявши слово серед численних утисків з радістю Святого Духа, і таким чином ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Від вас бо рознеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаї, але ваша віра в Бога розійшлася по всіх усюдах, так що нам не потрібно говорити про те. Про нас бо нам оповідають, який ми мали успіх у вас, і як ви від ідолів вернулися до Бога, щоб служити живому і правдивому Богу та очікувати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволяє нас від грядучого гніву. Коментар. Ви стали зразком для всіх віруючих. Дорогі мої, кожен з нас у своєму житті шукає і прагне мати осіб, яких бачать ідеалами, на яких рівняються. Люди завжди шукають когось, хто був би для них зразком для наслідування. Можливо, нам не вдається жити ідеальним християнським життям, але завжди очікуємо і сподіваємося, що був би хтось, хто б так жив. Ми живемо не лише для влаштування своїх взаємин з Богом, навіть не лише для свого спасіння, своєї святості. Наше життя завжди є взірцем для інших. Приклад ми подаємо завжди, усвідомлюємо це собі чи ні. Але питання в тому, який приклад подаємо іншим, чи він є гідний християнина.
Від Луки Святого Євангелія читання. Того часу Ісус молився в одному місці і, як закінчив, сказав до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів. Він до них промовив: Коли ви молитеся, кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, дай нам кожного дня наш хліб насущний, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу. Далі до них промовив: Якби хто з вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі і сказав до нього: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати. А той зсередини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти зі мною у ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, що коли не встане та не дасть тому, що він його приятель, однак через його настирливість підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, находить, і тому, хто стукає, відчинять. Коментар. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Дорогі мої, прохальна молитва – очевидність і таємниця. Очевидність полягає ось у чому. Хіба не є воно природною, особливо у випробуванні? Господи, прийди мені на допомогу. Скільки людей віднайшли шлях до Бога якраз у складних ситуаціях, згадали про Його існування у хвилини найбільшої тривоги. А втім, ми не завжди просимо, бо не дуже в це віримо, або ж сподіваємося впоратися самі, або не хочемо турбувати Його нашими невеличкими клопотами. Він мав доволі інших справ, інші турботи, набагато важливіші за наші. Ця молитва також і таємниця.
Даремно ми молимося, адже ніколи не вдовольнимося, у всякому разі не завжди. Тоді ми починаємо сумніватися у собі, ми не вміємо це робити. Або, можливо, просимо про те, про що не потрібно, про те, про що не повинні просити. Можливо, ми навіть починаємо сумніватися у Богові. Якби він існував, то відповів би мені. Ми сумніваємося в Його силі, сумніваємося в Його любові до нас. Однак у притчі про надокучливу вдову Ісус переконливо стверджує: хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до Нього день і ніч? Тоді ж, що думати про цю очевидну суперечливість? Бог задовольняє наші прохання чи ні? Ця молитва справді є ефективною? Чи ми отримуємо очікуваний результат? А може, вона не потрібна? Цитований вище євангельський уривок дозволить нам з'ясувати це питання, таке настирливе у випробуваннях, особливо коли вони не припиняються і залишаються без відповіді. По-перше, зауважмо, що Ісус наказує нам просити. Просити – це добре. Христос заохочує нас до цього без вагань. Ми можемо приглушити наші сумніви, що не надокучаємо Богові, розповідаючи про свої потреби. Навпаки, Він чекає, щоб ми їх йому висловили, як довірливі діти, що сподіваються на його доброту. По-друге, Ісус пропонує нам шукати, стати активними, не чекати, коли рішення впадуть готовими з неба. Ми повинні засукати рукави, потрудитися. Нам треба зробити перший крок, крок довіри, щоб Бог зміг нам відповісти. Врешті, Він каже нам: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете. Ось що для нього є ствердженням певністю. Так, вам дасться, ви знайдете, але не обов'язково те, що ви просили, чого шукали. Можливо, але в цьому немає жодної певності. Ви отримаєте і знайдете те добро, яке Отець приготовив для вас. Це може бути те, на що ви сподівалися, а може геть і щось інше.
У всякому разі, перебуваючи у вірі, ми можемо бути певні, що це буде найкраще для нас, адже Бог любить нас, хоче для нас добра і знає нас краще, ніж ми самі себе. Він краще за нас знає, що для нас добре у кожну мить нашого життя. Бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте, раніше за ваше прохання до Нього. Матея 6:8. Тоді що ми такого доброго отримуємо, навіть кращого за те, чого прагнемо? Якими є ті добрі речі, що Отець для нас призначає, особливо у випробуваннях, через які ми проходимо? Це мир, довіра, сміливість, сила, надія. Все те, що Він приготував нам у своєму милосерді. Не для того, щоб ми втікали від труднощів, а для того, щоб учинити нас здатними впоратися з ними і навіть взяти гору над ними. Всі ці дари для нас найважливіші, але один з них охоплює усі, він ніби є прихованим скарбом Бога, найвищою мірою, доброю річчю, його абсолютною відповіддю на наші прохання. Один паралельний уривок з Євангелія від Луки 11:13 ясно це нам відкриває. Йдеться про самого Святого Духа. Тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. І справді, Святий Дух є найбільшим добром, яке тільки можливо для нас, є тим, хто дає правдиві відповіді на наші запитання. У випробуванні просімо про допомогу Святого Духа, заступника, утішителя, визволителя. Нехай Він оселить у наших серцях свої дари, свої харизми, і ми отримаємо від Нього необхідне світло і благодать, щоб побороти будь-які перешкоди разом з Христом. Того часу Ісус молився в одному місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів». Для Ісуса, дорогі мої, молитва була чимось дуже важливим. Він багато молився, і його молитва була інакшою. Учні Христа вміли молитися.
Будучи дітьми свого народу, вони змалечку були привчені до практики молитви псалмами. Деякі з них знали, як навчав молитися Іван Хреститель. Однак цей учень, що просив навчити їх молитися, добре відчув особливий синівський стосунок Ісуса до Отця. Задумайся, а якими почуттями є сповнена твоя молитва? Молитва «Отче наш», промовлена без свідомості Божої присутності і його батьківської любові, може звучати лише як завчена словесна формула, хоча вона містить в собі есенцію людського життя, перш за все славити Бога та шукати Його царства, віддаючи в Його руки всі свої потреби і труднощі в душі прощення і надії на спасіння. Молитва за методом святого Ігнатія Лойоли передбачає в багато разів сповільнене читання Святого Письма, щоби Слово Боже справді глибоко війшло в нас і стало молитвою. До чого тебе запрошує сьогоднішня молитва, якої навчив нас Христос? Напишіть про це в коментарях, а на це отримаєте благословення. Довір'я і наполегливість дитини має велику силу. Отож кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, находить, і тому, хто стукає, відчинять. Спробуй і ти в школі молитви насамперед вчитися бути наполегливим та довіряти, пам'ятаючи, що завжди знаходишся в полі зору Отця. І на кінець, просячи у Господа того, що потребуєш, проси також ласки розпізнавати ті моменти в щоденності, коли Він сам просить, шукає та стукає до твого серця. Кожна людина, дорогі мої, хоче жити здоровим та повноцінним життям. Що для цього потрібно? Для цього потрібна здорова їжа та свіжа вода. Якщо цього немає, то жити нормально, працювати, відпочивати вже не можна.
Це коли ми говоримо про наше фізичне тіло. Так само, щоб жити здоровим духовним життям, потрібна молитва. Без неї ніяк. Мабуть, тому слово «наставник» завжди асоціюється з молитвою. Адже кожен вчитель так чи інакше намагався навчити своїх учнів бодай одній або декілька молитвам. Сьогодні ми почули, чим є насправді молитва і якою вона має бути від самого Ісуса. Каже, сталося, коли вони в одному місці молився і перестав, один з учнів йому сказав: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Взагалі, про молитовне життя учнів ми знаємо вкрай мало. Знаємо, наприклад, що коли Ісус молився на горі Преображення, то в Гетсиманському саду учні мирно собі спали. Взагалі, слід чесно визнати, що в Євангеліях міститься дуже мало згадок про молитви учнів. Але коли Ісус піднісся на небеса, молитовне життя учнів різко змінилося. В діяннях апостолів ми бачимо тих самих учнів, які, як написано, одностайно перебували в молитві та на молитві. Молитва вкрай важлива в житті віруючих, але учні Ісуса лише після Його відходу усвідомили її цінність та важливість. Можна спробувати знайти причину такого питання учнів. Можливо, це пов'язано з Андрієм, який був учнем Івана Хрестителя. Можливо, він увечері біля вогнища іноді розповідав щось про Івана, про те, як багато він та його послідовники молилися та постили. А коли сам Андрій молився, учні, чуючи його молитву, відчували щось схоже на білу заздрість. Настільки це була прониклива і красива молитва. Крім того, вони часто бачили, як Ісус, залишивши їх самих, сходив на гору і довго, а іноді і цілу ніч молився там. Ісус багато молився перед будь-якою важливою подією в своєму житті. Напевно, саме тому якомусь учневі захотілося дізнатися про молитву більше. Давайте подивимося, що відповів Ісус. Він сказав їм: коли молитеся, кажіть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Вже в одному цьому вірші полягає така безодня багатства премудрості і ведення Божого, що його варто вивчити на пам'ять. Але якщо ми просто повторюватимемо заучені слова молитви, то ми ризикуємо втратити головний зміст. Бо справді в сьогоднішній час багато хто молиться цю молитву, як ми її називаємо, Господню Отче наш. Моляться прости нам, як і ми прощаємо, а до смерти моляться і не звертають уваги, що вони в ній кажуть. Прости нам, як і ми прощаємо. Молитва Господня – це лише чудовий приклад конкретної молитви, але і зразок, якщо хочете, шаблон, який показує нам, що має бути в нашій молитві. Тому спробуємо приглянутися більше. Пояснивши молитву, він їм розповідає притчу щодо, маючи друга, хто й прийде до нього опівночі, скаже: друже, дай мені позику три хліба, бо мій друг з дороги прийшов до мене, і мені нема що йому запропонувати. За східними законами гостинності, якщо до тебе приходить гість, ти маєш віддати йому останнє. Не можна економити чи пропонувати несвіже. Досі вважається великою ганьбою не зуміти вшанувати гостя. Тому в цій притчі людина просто посеред ночі бігає по селищі і шукає свіжого хліба. Мабуть, він знав, у кого він був, і тому прийшов до конкретного будинку. Знайшовши двері будинку зачинені, він постукав у двері. Двері юдейського будинку завжди були відчинені, як у нас колись на Західній Україні, патичком там клямку запихали. Але якщо вже закривалися, це означало не турбувати. Сам будинок був у більшості випадків однокімнатним. Усі спали в одному ліжку, тому неможливо було встати з ліжка і не розбудити решту. Що далі? Якщо кажу вам, він не встане і не дасть йому по дружбі з ним, то через невідступність його вставши, дасть йому скільки просить. Друг дасть або по дружбі, або невідступності, тому що краще дати і знову лягти спати, ніж не спати, розмовляючи опівночі з людиною за дверима і переконуючи її, що нічого немає, хоч усе є.
Тому він каже, кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Бо кожен, хто просить, отримує, і той, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять. Прохальна молитва, очевидність і таємниця. Очевидність полягає ось у чому. Хіба не є вона природньою, особливо у випробуванні? Господи, прийди мені на допомогу. Скільки людей віднайшли шлях до Бога якраз у складних ситуаціях, згадали про Його існування у хвилини найбільшої тривоги. А втім, ми не завжди просимо, бо не дуже в це віримо, або ж сподіваємося впоратися самі, або не хочемо турбувати Його Бога нашими невеликими клопотами. Він має доволі інших справ, інші турботи, набагато важливіші за наші. Ця молитва також і таємниця. Даремно ми молимося, адже ніколи не вдовольнимося, у всякому разі не завжди. Тоді ми починаємо сумніватися у собі. Ми не вміємо це робити, або, можливо, просимо про те, про що не потрібно, про те, що не повинні просити. Можливо, ми навіть починаємо сумніватися в Богові. Якби він існував, то відповів би мені. Ми сумніваємося в Його силі, сумніваємося в Його любові до нас. Однак у притчі про надокучливу вдову Ісус переконливо стверджує: хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до Нього день і ніч? То що ж думати про цю очевидну суперечливість? Бог задовольняє наші прохання чи ні? Чи ця молитва справді є ефективною? Чи ми отримаємо очікуваний результат? А може, вона не потрібна? Цитований вище євангельський уривок дозволить нам з'ясувати це питання, таке настирливе у випробуванні, особливо коли вони не припиняються і залишаються без відповіді. По-перше, зауважмо, що Ісус наказує просити. Просити – це добре. Христос заохочує нас до цього без вагань. Ми можемо приглушити наші сумніви, що не докучаємо Богові, розповідаючи про свої потреби. Навпаки, Він чекає, щоб ми їх йому висловили, як довірливі діти, що сподіваються на його доброту. По-друге, Ісус пропонує нам шукати, стати активними, не чекати, коли рішення впадуть готовими з неба. Ми повинні засукати рукави і потрудитися. Нам треба зробити перший крок, крок довіри, щоби Бог зміг нам відповісти. Врешті Він каже нам: просіть і дасться, шукайте і знайдете. Ось що для нього є ствердженням, певністю. Так, вам дасться, ви знайдете, але не обов'язково те, що ви просили, чого шукали.
Можливо, але в цьому немає жодної певності. Ви отримаєте і знайдете те добро, яке Отець приготував для вас. Це може бути те, на що ви сподівалися, а може й геть щось інше. У всякому разі, перебуваючи у вірі, ми можемо бути певні, що це буде найкраще для нас. Адже Бог любить нас, хоче для нас добра і знає нас краще, ніж ми самі себе. Він краще за нас знає, що для нас добре, у кожну мить нашого життя. Бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте, раніше за ваші прохання до Нього. Матея 6:8. Тоді, що ми такого доброго отримаємо, навіть кращого за те, чого прагнемо? Якими є ті добрі речі, що Отець для нас призначає, особливо у випробуваннях, через які ми проходимо? Це мир, довіра, сміливість, сила, надія. Все те, що Він приготував нам у своєму милосерді. Не для того, щоб ми втікали від труднощів, а для того, щоб учити нас, чинити нас здатними впоратися з ними і навіть взяти гору над ними. Всі ці дари для нас найважливіші, але один з них охоплює всі. Він є ніби прихованим скарбом Бога, найвищою мірою доброю річчю, його абсолютною відповіддю на наші прохання. Один паралельний уривок з Євангелія від Луки, це 11.3, ясно це нам відкриває. Йдеться про самого Святого Духа. Тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. І справді, Святий Дух є найбільшим добром, яке тільки можливе для нас, є тим, хто дає правдиві відповіді на наші запитання. У випробуванні просімо про допомогу Святого Духа, заступника, утішителя, визволителя. Нехай Він оселить у наших серцях свої дари, свої харизми. Прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення. Тільки коли нажмете під ним «Відповісти», тоді пишете. Хто не нажимає на такий «Відповісти» під коментар, він неправильно робить запис. Роблю висновки, що ніхто багато до кінця не слухає. І про вподобайки не забувайте. Пальчик вверх чи пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!